В мене в руках ось такі цікаві пакуночки, а це означає, що правильно, що в цьому відео вас очікує розпаковка. Що ж це за пакуночки такі? Це я забрала свої такі невеличкі посилки з AliExpress. Справа в тому, що я часто от уже в процесі роботи над певними речами згадую, що мені не вистачає якихось невеличких швейних дрібничок. Але замовляти їх окремо на якихось сайтах, наших, наприклад, чи через онлайн-магазини, не завжди зручно, бо дрібничка може коштувати там п'ятдесят гривень, а треба ще заплатити за доставку, або ж добивати посилку <laughs> якимись іншими речами, і не завжди мені щось з того асортименту потрібно. Тож я вирішила трішки зламати систему. Я на протязі року, от коли зіштовхувалася з чимось, що мені чогось не вистачає, я на Аліекспресі додавала товар, і коли накопичилась ем, така більш-менш вагома кількість речей, щоб не ходити триста разів на пошту, я зробила одне таке величеньке, як для мене, замовлення. Тут по кількості десь около дванадцяти одиниць товару. За все я заплатила тисячу двісті п'ятдесят гривень, здається. Пропоную почати, можливо, з більшенького пакуночку. Зараз, мабуть, буду як Дід Мороз діставати з мішочка різні штучки. І так, перше, що тут лежить, це набір таких прозорих шпулок. Взагалі, якщо ви тільки починаєте свій шлях в шитті, то ця покупка – це прям must have, must have. Чому? Бо в наборах до машинок зазвичай йдуть три шпульки або дві, там, в залежності від виробника, і це, ну, дуже мало. Тобто вам реально треба буде більше. Ви мене спитаєте: Таня, у тебе що, шпульок нема? <laughs> Я вам відповім, є. Я коли тільки починала шити, я купила кольоровий набір шпульок. І спочатку вони мені дуже подобались, я прям була задоволена, вони мені підіймали настрій. Але чим далі, чим більше у мене з'явилось проєктів, чим більше у мене <laughs> з'явилося різних відтінок ниток, тим більше мене ті шпульки почали бісити. От реально. Я зараз розумію, що кожен раз, коли мені треба один із трьох-чотирьох відтінків синього і блакитного, які у мене є в колекції, дістати шпульку, а вона ще кольорова, дає відтіночок освітленням на цю нитку. І це реально такий невеличкий квестик, просто діставати ниточку і дивитися, чи в мене є вже намотана шпулька. А я зазвичай дійсно ці шпульки потім довикористовую. Тож, в якийсь момент я вирішила досить цим займатися, хай воно буде той набірчик, нічого страшного, а от не завадить просто звичайні білі прозорі шпульки купити. Так, тут я вже бачу дещо не швейне, але я вам все одно покажу.
Це, це ось така сумочка з ротангу. Де це вона так називається? Боже, скільки сміття буде? Сподіваюсь, кіт не проснеться, правда? Він зараз спить. Так, ось така сумочка. А в чому прикол? Наша замовила на Аліекспрес сумку. Я цю сумочку бачила в інстаграмі, в декількох магазинчиках, і вона там коштувала по-різному вісімсот тисяч гривень. На днях я навіть бачила в торговому центрі в одному з українських брендів точно таку сумку, тільки з іншою підкладкою кольоровою, за тисячу двісті — тисячу сто, мені здається. І потім, після цих реклам, мені підкинула реклама Temu з цією сумочкою. Я зрозуміла, що вона, якщо є на Temu, вона є на Аліекспресі. Тож я її швиденько знайшла і, щоб ви розуміли, вона там коштує триста гривень умовно. Там ціна коливається періодично, але вона триста гривень. Я подумала як, що навіть якщо підкладка буде негарна, то я просто потім її перешию. Але знаєте, я так дивлюсь, в принципі, вона симпатична. Так, тут є мішочок ось такий. От. Тобто вона затягується ось так. Бачите? Прикольно. Реально симпатична сумочка на літо. От. Мені прям вона подобається. Мені здається, її треба трошечки, можливо, відпарити, чи трошки, так знаєте, форму дати, щоб вона так застигла трошки в формі, і буде гарно, бо вона після пересилки трішки пом'ялась. Але вона класна. Реально, прям, ну, коштує своїх грошей. Я розумію, що її намагаються продавати дорожче, бо вона виглядає дорожче, ніж триста гривень. Але, думаю, це буде клас. Так. Ну, це єдина покупка, яка не швейненька. Я думаю, ви мене пробачите. О, нормально? <laughs> Я її тут поставлю. Так, ідемо далі. Так, а що це у нас таке? Непонятне. Так, будемо розпаковувати. Сподіваюсь, я тут нічого не порушу. Я в цей раз спеціально взяла маленькі ножнички, бо, я думаю, великим ножем я б тут би точно щось дополамала. Так, це у нас вже йде спеціальні зникаючі пасти для ручки, от, для тканин.
Що мені сподобалось, що тут іде сама ручка і набір різнокольорових саме паст. Тобто є і біла паста, і червона, і чорна, і ось така ручечка для них. Тобто вона простенька, пластикова, але зато буде нею зручно малювати по тканинці. Давно хотіла собі такі купити, багато в кого бачила. Знаю, що попереджають, що на верхньому одязі, коли шити, мабуть, не дуже бажано ними користуватись, бо якщо, наприклад, ви пуховик не збираєтесь тут і зараз прати, а поносити його сезон, а потім попрати, то на холоді вони можуть просто потім проявитись. Але, мені здається, для більшості проєктів, які я роблю, мені якраз цей варіант підходить. Взагалі хочу так поділитись. <laughs> Теж буде невеличка вставка історії. Я коли тільки починала шити, то я користувалась не милом, не крейдою, а я купувала в Ашані такі ручки Пушистий Райт, вони такі були половина синенька, половина біленька. Якщо знайду десь фото, покажу. І я реально їх скуповувала, там по десять <laughs> штук, мабуть, по десять гривень, вони були недорогі. І вони були прям класні. І довгий час, от, можливо, роки три, коли я тільки шила, я от тільки ними користувалась і навіть не дивилась на спеціальні оці всі фломастери, крейди, мило, бо я от якось не дуже дружила з милом, у мене не виходило заточувати його так, як потрібно, тоненько. А потім в якийсь момент, як ви знаєте, Ашан перестав працювати, а, і що робить? <laughs> От. Я пішла в магазин тканин, купила фломастери. І я думаю, в відео ви помічали, що я часто користуюсь саме фломастерами. Але в них є такий невеличкий мінус, що стержень у них товстіше трошки. І іноді на деяких тканинах цей фломастер, коли ти промальовуєш лінію, він розпливається. І замість тоненької лінії у вас таке, <laughs> така плямка товстенька виходить. Не знаю, не на всіх тканинах це так працює. Звичайно, на більшості з ними все окей. Але я в якийсь момент подумала спробувати саме отакі от ручки за рахунок стержня. У мене є надія, що вони просто будуть давати тоншу лінію. Так, йдемо далі. Так, тут є ось такий великий пакуночок. Я здогадуюсь, що тут. Так, це лекальна лінійка. Їй, звичайно, треба буде ще трошки полежати, вирівнятись, бо при транспортуванні її так зігнули нормально. От, і вона зараз не дуже добре виглядає відверто. І так, лекальна е, лінійка. В чому суть? У мене, якщо чесно, <laughs> немає лекальної лінійки, не було точніше. Я вирішила замовити саме якраз заради цієї заокругленостей оцих.
Бо я не конструюю, я частіше за все користуюсь готовими викрійками, але, наприклад, моделювати приходиться. Ось така лінійка. Їх часто продають в наборах, але, чесно кажучи, мені не треба весь цей набір з п'яти, шести, восьми лінійок для конструкторів, для конструювання. Мені і правда досить саме отакої. Принаймні на зараз. Ну, сподіваюсь, вона розладиться. <laughs> Так, ідемо далі. Так. Угу. Деяких можна обходитись без... Ага. Так, я сказала, що мені треба тільки одна лінійка і забула про те, що замовила ще одну. Але це трішки інша історія. Це така лінійка для відмітки припусків. Цікаво, що вони, щоб вона не втрачала форму, додали тут такі бамбукові палички, щоб лінійка не погнулась. Бачите, люди подумали, а тут не подумали, <laughs> що вона погнеться. Так, ось це. Це, по суті, була просто підставочка, щоб воно тут нічого не зламалось. В чому суть? Що це за лінійка? Це лінійка для припусків. Тобто, ось, наприклад, в нас є край, є ось приспуск, який нам потрібен, ми виставляємо, і далі ми вже робимо розмітку. Дуже прикольна річ, я багато в кого таку штучку бачила, хотіла її, бо, знову ж таки, я шию по готовим викрійкам, але далеко не кругом лекала даються з припусками. Наприклад, та ж сама бурда, там лекала без припусків, тому треба перевести якби саме лекало і ще додати по контуру припусків, вони бувають різні. І я не знаю, яким даром <laughs> володіють деякі дівчата, які просто беруть ножниці і на око ріжуть ці припуски. У мене так не виходить. Я не знаю, мабуть, недостатньо я досвідчена або ж просто сама собі не довіряю. Тож я так не роблю, я завжди роблю розмітку. Коротше, в мене є великі надії на цю лінійку. І сподіваюсь, оця, оцей маленький помічничок буде прям дуже-дуже в тему. Так, далі. Так, ну тут все очевидно видно, я не буду далі розпаковувати. Це такі пластикові кліпсики. Я взяла їх такого рожевенького кольору. От, для чого вони потрібні? <laughs> Для товстих тканин, також для шкіри, для тканин, які бояться проколів, які не треба лишній раз проколювати, щоб не було дірочок. Тож, в мене їх не було, бо, по правді сказати, мені вони були особливо і не потрібні. Але не так давно я робила сумочку з екошкіри і зрозуміла, що мені реально таких кліпсів не вистачає. Тож я взяла такий невеличкий набірчик, тут, здається, двадцять штук. От. двадцять штук, я думаю, мені його вистачить з головою, а там подивимось.
Це така річ, яка потрібна не так часто, але класно, коли вона є у вас в арсеналі. Тож, я прям рада. Так. Хто не замовляв на Аліекспресі, не дивуйтесь, що майже всі товари запаковані по-різному, бо, по суті, це все товари з різних магазинів. Просто Аліекспрес потім це все збирає на сортувальному центрі в одну кучку і групує по пакеткам, по замовленням. Угу, так. Це у мене... Ой, клас. Мені подобається, що вона ще в маленькому такому пакетику, що можна потім його зберігати і не загубити. Так, це лапка. Це лапка для пришивання потаємної блискавки. Дуже багато хто цю лапку хвалить, дуже її радять, тож я вирішила її купити і спробувати пришивати саме нею. Тож, я думаю, в найближчих відео ви побачите, як вона взагалі працює. От. Клас. Ну, мені подобається, що вона ще в такому маленькому зіп-пакеті, що можна навіть так її зберігати потім в майбутньому. Це, до речі, класно. Так. І ще одна лапка. От. Ще одна лапка з цього ж самого магазину. Це лапка для пришивання бейки. Мої відносини з бейками, вони такі специфічні, я їх обходжу постійно стороною, тож я подумала, що, можливо, оця лапка мене якось з ними подружить. Я готова витратити там п'ятдесят чи скільки там гривень вона коштувала, щоб просто перевірити свою теорію. Якщо мені ця лапка допоможе, то класно. Якщо виявиться, <laughs> що це така собі покупка, то я не засмучусь. Но на вигляд вона виглядає досить таки якісно. Ну, прям гарний метал, гарний пластик. От, є регулювання ширини бейки, тож я думаю, що принаймні спробувати варто. Тож, ось так. Ви бачите, у мене тут дві лапки новеньких якраз з'явились в моїй колекції. Буду пробувати. Я думаю, що ви відчули легенький скепсис в моєму голосі, коли я говорю про лапки і про те, чи подружуся з ними чи ні, бо в мене до цього був негативний досвід з лапками равлик. Я в свій час купила три лапки равлик з різною шириною якби, цієї, цього підвороту. І я з ними так і не подружилась. От правда, не знаю, чи то я тканини не ті брала, чи то просто <laughs> у мене руки не в тому місці ростуть. Але от з равликом я не подружилась. Я не жалію, що їх купила, це теж була недорога покупка. Але от, не знаю, я от декілька разів спробувала, розчарувалась, закинула, а зараз от сижу така і думаю, може ще раз їх дістати, може спробувати на якихось трішки інших тканинах. Тож, не знаю. Сподіваюся, що якщо в мене буде успіх з цими, я ще раз спробую подружитись з лапкою равлик. Так, ну що ж, перший Пакуночок я розпакувала. Із сумного це <laughs> дуже багато всякого сміття з'явилось. Так. Так, це теж дуже крута, класна річ. Багато кого бачила, давно хотіла купити. Та й, так, знаєте, повелось життя, що я все частіше і частіше шию з тоненьких, делікатних тканин. І мої булавки-монстри, <laughs> вони там такі іноді дірки роблять, що прям шкода. Тож я купила оцих малюків. Це такі булавки, ниточки, вони супер тоненькі. Це у мене нуль і нуль нуль. Тобто супер тонкі і тонкі. Не знаю, сподіваюся, що вони хоча б магнітяться, бо вони такі манюнькі, такі манюнькі просто. Це волосинка маленька. І мене, мені страшно, що я їх кудись загублю, і тепер дивлюсь на них, <laughs> мене тепер страх, що кіт з'їсть чи обколиться ними. Так, треба бути дуже обережною. Так, тут їх досить таки багато. Не написано скільки точно. На мені я не бачу. Ага, тут пишеться, що сто штук. Чесно, коли от так дивишся, от важко повірити, що тут прям аж сто штук. Не знаю, може вони привирають, або ж вони настільки тоненькі, що і правда воно так. Ну, пишуть, що це метал, тобто магнітиться повинні. Окей. Ну, це теж, от якщо шити з шифону, з органзи, з шовку, то ось такі супер тоненькі булавки, це прям важливо, це прям треба. Бо я коли шила з таких матеріалів, я намагалась заколювати на припусках все, щоб не залишати дірочок. Але, ну, це дуже незручно. А от я спостерігаю за багатьма майстринями, у них є отакі от булавочки, то це прям така насолода дивитися, як дістаєш булавочку, і там просто немає ніякої дірочки. Не знаю, це, мабуть, тільки шиючі люди можуть <laughs> насолоджуватись такою картинкою. От, ну, от. Головне, щоб не загубити. От. Десь їх не посіяти. Так. От. Так, я вже по звуку чую, що це. От. Так. Ой, боже, яка краса. Ага, оце що? А оце що? Я не поняла. Так, оце мені не дуже зараз подобається трошки. Так, ага. Так, стоп. Хоча, ага, вони з однієї сторони такі шершаві. Так, це гудзики. Це гудзики з мушлі. Взагалі, Я вам так скажу, що більшість фурнітури, яка виробляється в світі, вона виробляється в основному де? В Китаї. І не треба боятись там замовляти якісь гудзички, якісь такі от декоративні елементи, бо, ну, правда, на китайських сайтах, на китайських фабриках, ну, дуже великий вибір всього. Так, на сайті на Алі я побачила ось такі гудзички, дуже гарні з мушлі. І мені здається, що вони реально з мушлі. Я дуже боялася, що мені приїде пластик, правда. Але за рахунок того, що прям видно по спинці гудзика, що тут прям залишилась текстура мушельки. От. Просто я спочатку перелякала, що це їх зовнішня сторона. От. І текстура, вони дуже класні. Ключове, що треба пам'ятати, якщо ви замовляєте гудзики з натуральних матеріалів, вже шматочок, пластинка відлетіла. Ну, це нормально, це позаду. От. Повернусь <laughs> до думки. Якщо ви замовляєте гудзик, наприклад, з дерева, з кокосу, чи з бамбуку, чи отак от з мушлі, тобто з будь-якого натурального матеріалу, і при цьому він не є додатково якось пролаковано, оброблений з якоюсь там, не знаю, фарбою, ну, що трошки тупо, <laughs> якщо ми беремо натуральне, то якраз заради цього, цієї текстури ми беремо, так? Але, ну, буває різне покриття. То будьте готові до того, що ці гудзики будуть неоднакові. З однієї сторони, це здається логічно, але з іншої сторони, коли ви не уявляли собі, що у вас будуть однакові кокосові гудзики по текстурі і по кольору, то це не так. Взагалі краще, звичайно, вживу обирати в магазині і вибирати там із всього різнобарв'я або тільки світленькі, або тільки темненькі, або брати рандом, ну, просто щоб виглядало це гарно. Я, коли обирала рожеві, я не боялась, бо вони, бачите, вони такі з переливом, і я була впевнена, що якщо навіть вони будуть трошки різні, то це буде не страшно. Це у мене розмір, здається, два сантиметри в діаметрі. Вони досить такі великі. Ви мене спитаєте, на що тобі, Таня, такі великі гудзики? У мене тут повинно бути десять штук. Ці гудзички я взяла на кардиган, який я буду шити з такої світло-рожевої вафельної тканини. Просто мені ця тканина, коли вона мені прийшла, вона мені дуже нагадала плед, але мені не потрібен рожевий плед. Тож я подумала, що хай з нього буде такий кардиганчик, якому буде приємно вечором так накинути на плечі, вийти у двір, прогулятись. І от, не знаю, от коли я побачила на сайті ось ці гудзички, я подумала, що це буде максимально в тему. Повторю ще раз, виглядаю трішки кострубато, але так задумано. <laughs> От, принаймні я дивлюся на них, і це не пластик. І вони звучать не як пластик, вони виглядають як пластик. Тож, ну, класно.
Оп, оп. Шкода, що трішки відвалилась. От. Ну, я думаю, що якщо воно відвалюється, цей от матеріальчик, то можна його навіть відшліфувати і прибрати. От. До речі. До речі. Реально тут от, оця не дуже гарна частинка, її можна почистити. От. Можливо, і треба її почистити. От. Можливо, не залишаючи, просто це був ефект натюрель. Так. І останнє. Так, десь це останнє. Ох. Тут, давайте так. Я знаю, що тут є, але відразу розкажу історію, як я натупила. От. Перше із хорошої новини. Це така спиця для вивертання. Я от згадую про її існування в цьому прекрасному світі тоді, коли мені треба вивертати бретелі. От, це буває не так часто, але кожен раз, коли от мене починається цей епопея з вивертанням, і я думаю, який лайфхак використати в цей раз, то я згадую про те, що ну, можна ж купити цю спицю. Я ж багато в кого її бачила. Але, от, знаєте, як згадуєш тільки коли, коли воно вже прям припече. От. Тож, в цей раз я така, мені точно треба ця спиця, тож я її відразу закинула в корзину. Але є нюанс. Я взяла найдовшу. Треба буде виміряти, скільки вона. Там, по-моєму, повинна бути десь двадцять шість сантиметрів. Я взяла найдовшу, і магазинчик, який мені сподобався, більше всього я додала звідти. Але я не подивилась, не подивилась, що от якраз цей магазин не дає безкоштовну доставку. До чого це я? Зазвичай от все те, що я замовила, ось це все, воно все відмічено було спеціальною галочкою Choice, і там була безкоштовна доставка. Тобто мені не треба було доплачувати за доставку з Китаю в Україну. От, і це вигідно. А от ця спиця, вона не була відмічена. І я про це помітила тільки коли оплатила все замовлення. От, ну не подивилася. І вийшло так, що ця спиця коштувала там долар тридцять, здається. І ще долар тридцять зверху <laughs> закинувся за доставку. Неприємна штука. Вона мені вийшла значно дорожче, чим я цього хотіла. Але з іншої сторони, з іншої сторони, я собі нагадую, що в деяких інших речах, наприклад, як ця ж сама сумка, я зекономила. Хочу нагадати, що от я бачила в магазині цю сумку за тисячу сто, а вона все замовлення майже стільки вартує. Тож я свою жабку заспокоїла, от, хай воно, головне, доїде, виглядає спиця добре. От просто це така м- невеличка порада звертати увагу, коли замовляєте, бо може здати, що все, все, що є на Аліекспресі, воно йде з безкоштовною доставкою, але це не так. Тобто просто звертайте увагу на цей флажочок і буде вам щастя, щоб покупка дійсно була вигідною. От. Так. <laughs> Ось стільки добра мені приїхало. От. Насправді я дуже задоволена, бо я, ну, якщо більшість цих речей вони продаються в магазинах, в магазинах тканин, фурнітури, і я плюс-мінус це все бачила, то я була впевнена, що приїде нормальний товар. Але от, наприклад, за оці гудзики я дуже хвилювалась, бо мені хотілося саме з мушлі, і насправді вони класні, мені прям дуже подобається. І я хвилювалася за цю сумку. Я боялася, що приїде <laughs> чорті що. Але вона реально прикольна. Так, а тепер в кінці відповім на два таких питання, які, можливо, у вас виникли, а можливо ні, але я скажу. Перше питання, чому Аліекспрес, а не Temu? Бо зараз Temu дуже популярний, багато хто купує. Відразу відповім, він мене дуже дратує своєю маркетинговою кампанією. Мене просто око тіпається, коли я бачу рекламу Temu, оці всі казіношні каруселі, оце все, тому я не можу. Мене цей сайт просто, <laughs> от, він у мене викликає тривожність. Тому от е, я, якщо навіть якийсь бачу товар реклам, в рекламі Temu, я просто його потім дивлюсь на Аліекспресі, якщо мені прям, ну, він дуже сподобався. От. Бо, як ви знаєте, Аліекспрес, він уже такий знайомий, зрозумілий і, як ви знаєте, більша база відгуків, перевірених магазинів, тому хай краще, <laughs> краще там замовлю. Це такий перший момент. Другий момент, я живу в Дніпропетровській області, і Аліекспрес сюди не доставляє. І я думаю, що деякі з вас, хто, можливо, пробував робити замовлення, ви стикались з цим, з тим таким неприємним моментом, що не у всій області йде доставка з Китаю. Але тут є простий маленький лайфхак. Цю доставку вони фільтрують, куди можна, куди не можна, по вибраній області, коли ви обираєте область. Тому ви просто, коли робите замовлення, то ставите Київ, Київська область, а далі пишете свою реальну адресу, тобто вулицю, будинок і, головне, індекс. Просто пропишіть індекс, якщо ви не знаєте свій індекс, подивіться найближчу Укрпошту, яка біля вас, куди вам зручно буде прийти забрати посилку, бо з вірогідністю в дев'яносто відсотків, що це буде не Міст Експрес, не Нова пошта, а саме Укрпошта. То просто вкажіть цей індекс, і ваша посилка ніде не загубиться, вона не десь не загубиться на сортувальному центрі в Києві, ні, вона приїде в Україну, а далі Укрпошта буде сортувати не по області, яку ви вказали, а по індексу, тому все приїде нормально. Сподіваюсь, вам також, як і мені, було цікаво це все розпаковувати. Тепер у мене інший цікавий такий момент – це все це затестити, спробувати, випробувати, випробувати ці всі теорії, гіпотези, які собі ви-, вилаштувала в голові, для чого воно мені треба і як це все можна використати в моєму хобі. От.
Дякую, що ви провели час зі мною. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, і пишіть коментарі, яку вдалу, найкращу покупку цієї швейної тематики, можливо, не швейної, ви зробили на Аліекспрес, що ви можете мені порадити, можливо, у мене чогось немає, а воно мені потрібно, а я про це не знаю. Тож, дякую ще раз вам і до наступних відео.